Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні ми будемо розглядати та ремонтувати е, техніку TRESZER T R V чотири. Техніка TRESZER T R V чотири, вона йде, е, грубо кажучи, сама дешевша із їхньої лінійки. У них є T R V чотири, вона коштує три, наче шістсот, не пам'ятаю. Е, я їх продавав по три вісімсот. Чому я їх продавав по три вісімсот? Тому що, по-перше, е, я даю свою гарантію, е, і сервіс знаходиться в мене їхній. Тобто та техніка, яка була продана в мене, ремонтую її я, навіть якщо це був гарантійний випадок. І там я трішечки закладаю на цю всю штуку. І дивіться, навіть якщо ви її побачили, ну, у неї зараз РЦшка наче три шістсот чи три п'ятсот, там, там в них якась акція є в Трейзера. <clears throat> Це фірма Бензогурт, вона наша, київська, так. Але ж за даний цінник ви її не купите. Чому? Тому що потрібна буде ще доставка. Зазвичай, коли люди там бояться, там, о, там мені там, там страшно купувати техніку, якщо ви її купуєте через офіціалів, тобто через сайт Бензогурт, це не реклама, ні, не, не подумайте там нічого, мені за цю всю хрінь ніхто не платить. Якщо ви купуєте через офіціалів, от, ви можете сплатити їм на карту, ну, на розрахунковий, ну, або вже сплатити по отриманню. Ну, мож, можливо, вони трішки не так працюють, ну, у нас з ними трішечки своя співпраця, там, довіра. Ну, я, я з Трейзером, раніше Трейзер називався не Трейзер, і сайт називався не Бензогурт, а сайт називався Т С один. Я ще співпрацював з ними. Потім вони там чи поміняли директора, ну, в общем, і змінили назву. Я співпрацюю з ними і до сьогодні, на даний час. У них є е, три е, бензинових косарки. Перша – це Т Р В чотири. В принципі, ну, як е, для дому її вистачить з головою. Е, друга іде вже Т Р В шість. Там вже йде двадцять восьма труба, кріплення посилені вже краще. В, в комплекті йде ремінь на два плечики, диск з напайками, три лопаті і шпулька з, шпулька з підшипником. Тут наче в комплекті йде звичайний ремінь, котушка з підшипником і наче як диск на три лопаті. Більше, ну, я ну, не, не пам'ятаю, тому що я їх е, закуповував там один раз, це було дві тисячі двадцять третій рік. Все. Піс-, після того е, з цифрою чотири, Т Р В чотири я не беру. Я брав у них Т Р В шість, До речі, непогана. Зовсім, ну, блін, класна, мож, можна сказати, на єдиній техніці це е, після запуску в клієнта вирвався шнур отут. От. Ну, от, вуз, вузлик розв'язався, чи ви-, ви-, вирвалось так, і все. Ну, а так е, проблем не було. На е, іще одній Т Р В шість була проблема, але там клієнт залив неякісного пального, там була срака, і е, те, те відео є, до речі, на каналі. І так як наразі немає Т Р В шість, в цьому році я брав собі Т Р В вісім. В принципі, класна техніка, непогана, я не хвалю, але е, ну, вона коштує свої гроші. І все. Е, і ще раз скажу, що кожна техніка, ну, як, якщо ви купуєте, звісно, не дешманський хламидник, вона своїх грошей коштує. Якщо ви бачите в інтернеті там за дві тисячі гривень, то в принципі ви от ту от якість і отримуєте. До речі, було купа-купа е, клієнтів, коли придбали техніку, там е, на, на нову пошту воно прийшло, е, дома склали хрін, хрін знаяк, дьорг-дьорг, а вона не дьорг, і приносили. Там був, як то кажуть, малесенький ремонтник, е, ремонтик. Але перед цим заходили в магазин, запитували, скільки техніка стоїть, потім, ого, ніхрена собі, чотири шістсот там коштує, там я там в інтернеті бачив, там тут туди-сюди, і от після цього от така от хрінь відбувається. Е, дану техніку придбали в двадцять третьому році. Якщо повірите, то повірите, там просто моя печатка і вся ота от хрінь. Ну, воно, в принципі, вам не потрібно. Е, чому вона приїхала? Перше, клієнт сказав, що я у вас купував, але техніка хрінь, вона там ламається, я там покористувався трішки, там е, текстоліт відкрутився, я задовбався і ремонтувати. Ну, блін, ну дивіться, якщо ви е, придбали техніку в магазині, якщо магазин вам дає офіційну гарантію на рік, ну, на двигун, е, звісно, що вам на, на ручку газу ніхто не дасть гарантії, на котушку ніхто не дасть гарантії. І потім е, отака от штука відбувається, от ці от всі там, от я там взяв, воно там лайно, лайно. Якщо ви купили техніку, ну, е, любу техніку, яку ви придбали, на неї є гарантія.
Щоб там хто там не розповідав, звісно, що якщо ви придбали в інтернеті, то ну, ви спочатку знайдіть, хто вам її продав. Але ж тут клієнт намагався ремонтувати сам, там одне зробив, там друге зробив. Е, він жалівся на те, що відкрутився текстоліт, і е, там щось там розплавилося, він там е, текстоліт купував, але до мене він жодного разу не приходив. Е, текстоліт купував, там прокладки купував, ну і оце от ниття, ну блін, ну нащо <clears throat> ви мені щось там розповідаєте, якщо ви е, в гарантійний термін до мене не зверталися? А хоча клієнт міг прийти, здати, я б зробив би безкоштовно і віддати знову. Але ж ні. Потім, при заїзді я відкручую свічку. Що там, як там, див, дивлюсь, там, ну, пов, повна срака. Я запитую, а скільки мастила ви використовували на один літр? До даної техніки, що Т Р В чотири, що шість, що вісім, йде мірна колба. Клієнт говорить, що е, так як там мір, мірна колба є, я заливав в мірну колбу сто мілілітрів е, мастила і е, п'ять літрів пального, я ото клац, клац і все. Я у нього знову запитую, ні, ви скажіть мені, скільки ви лили на літр. Я, ну, <laughs> я якби людина розумна, але краще бути зовсім тупим в даному випадку. Я ще раз запитую, скільки, ну, на, на один літр мастила. Він сто мілілітрів на п'ять. Я там щось там на калькуляторі там клацаю, клацаю, запитую, сорок, сорок мілілітрів виходить? Він, та ні, ні, не сорок. Ну, в общем, в кінцевому результаті клієнт сказав, що двадцять. двадцять мілілітрів на літр. А він же ж прийшов з гарантійним. От, гарантійний. Я е, ж йому говорю, що там, ну, в книжечці вашій там написано, що потрібно лити сорок. Ви урепали циліндропоршневу групу. Так а як я її міг урепати? Відкрутив я глушника на, в общем, при клієнтові. Відкрутив. Для тих, хто шарить, той побачить. Для тих, хто не шарить, скаже, що це все розводняк. Ну, дивіться самі. Мені то... Я кажу лише те, що я бачу. Якщо я щось не бачу, то я не кажу. Клієнт сказав, ні, потрібно двадцять. Знову ж запитую, чому двадцять? Ну, от там на пляшці з мастилом там написано там двадцять мілілітрів. Ну, хто там, ну, на, на заборі також написано. І я ж беру ж його гарантійний. Ну, це ж не те, що я там щось там.
Опа. Щось там придумав он двадцять третій, туди-сюди, листаю, відкриваю і кажу, читайте. Там все написано. Це що? Ну, от сорок мілілітрів оливи на один літр бензину. Це для кого написано? Це написано для вас. Ну, це не для мене написано. І за кожним разом я розповідаю. Користуйтеся оцією от хрінью, оцією от. Вона лежить в комплекті. От. Налили пального. Скільки там? п'ятсот сімдесят шість, ну, п'ятсот сімдесят сім, грубо кажучи. І добавили двадцять три мілілітри тут виходить. Тобто в сумі виходить сорок. Але ж всі ж розумні, там сусіди розумні, там інтернет розумний, ну, е, там напівсинтетику там двадцять мілілітрів потрібно лити. Оця от штука, оця дана техніка, е, дана техніка відноситься до кітпрому. Вона не працює при двадцяти. Ви хоч і золоте оте масло, хоч шті, штілівське купіть за сімсот гривень і не налийте двадцять, вона крякне. Ну, не, не, не рівняйтеся до мастила. Коли ви рівняєтеся, е, на штілю написано один к п'ятдесяти, на Хускварні написано один к п'ятдесяти. Це для чого написано? Е, техніка штіль, вона розроблялася, тобто мастило штіль розроблялося під техніку штіль. І там і написано один до п'ятдесяти. Це для чого? Для, для того, щоб ви знали, що на штіль, от ви придбали штілівське мастило, на штіль потрібно лити двадцять мілілітрів на один літр пального. Що на мінеральці написано, така процентовка, що на синтетиці. Тобто, що на червоному, що на зеленому. Ну, мабуть, зелене я не знаю, бо кажуть, що я дальтоник. Але у них є червоне, це мінералка, є зелене, це синтетика. Все. Тобто і там двадцять, і там двадцять. Ну, що видумувати, також я не знаю. Коротше, по ціннику ми домовилися. Ремонт буде, грубо кажучи, за, за кошти клієнта, тому що, ну, я на себе отаку от штуку брати не буду. Я йому все показав. От, навіть все видно, коли там говорять, що по свічці нічого не видно. По свічці видно, от це що? Це алюміній.
Це алюміній. На Кітпромі свічка повинна бути трішечки мокрувата. Вона, е, ну, в деяких випадках це, ну, не будемо брати там Садко, Алко, Зомакс, так, у них буде свічка такого ж самого кольору, е, правильного кольору, як на штилях і на Хускварні. Але тут вона може бути трішечки мокрувата, але в жодному разі не отак от, от суха. Тобто ви самі вбиваєте свою техніку, а потім з претензіями щось там е, е, пробуєте там доказати там, ну, там, ремонтнику, або там, що це ж гарантійний випадок. Ну, е, звісно, що для кожного клієнта було б дуже-дуже чудово, якщо е, кожен е, ремонт був би безкоштовний і гарантійний. Але якщо ви робите неправильно, як, якщо ви навіть книжечку оту не відкривали, яка йде в комплекті до техніки, не відкривають наразі що на Кітпром, що на Штіль, що на Хускварну, ну, на, до... Коротше, до е, жодної техніки, без, без різниці, яка на ній назва, ніхто не відкриває оту книжечку і не дивиться, і не читає. І якось так. Е, якщо бажаєте, можете трішечки лишитись. Зараз е, включу перемоточку і е, зніму циліндропоршневу групу. Беремо пласку викрутку і піднімаємо циліндропоршневу нахрен групу, яка вигоріла просто, просто капець. От ми маємо поршень і маємо поршень з сторони випуску. І отака от штука. Картерину в будь-якому випадку потрібно буде вимити, а саму циліндропоршневу групу замінити. Якось так.
Так що не соромтеся, якщо там, ну, якісь там нюанси з вашою технікою, то просто, ну, якщо вона, звісно, на гарантії, просто підійдіть там, де ви її купували, або запитайте. Ну, от теж, каже, я там міняв. Що там можна було міняти, якщо воно, воно навіть не проклеєно? Тобто міняв. Судячи по прокладці, отут ніхто нічого не міняв. Тому що та прокладка, яка йде окремо, якщо її купувати окремо, йде отут от дюрка, йде отут от дюрка, вона йде універсальна. Тобто це все, як то кажуть, ну, ви зрозуміли, так? Чим це пахне? А тим, що пахне, я такого діла не дуже полюбляю. Коротше, поміняю. Поміняю, ну і запущу вже, грубо кажучи, на камеру. Так що якось так працюємо. В принципі, все, лишилось дьорнути, але, е, але що? <clears throat> Так як вона там вся в мастилі, картерину я відмив, колінчатий відмив, і все ж, звісно, промазане. Праймер качає, заслінка вверх. Дергає. Дужче газувати не буду, дужче немає сенсу. Паливні шланги поміняні, тому що вже їм роки. І циліндра поршнева поміняна. І гвинти під циліндропоршневе поміняні, тому що в комплекті до Віндзора, до віндзоровської циліндропоршневої групи йдуть гвинти. Ну і все, в принципі, все. Так що отак от. Не бійтеся звертатися, якщо у вас є якісь там нюанси. Не несіть спочатку там до гаражника, а потім іще до когось, іще до когось, і там через де-, деякий час тяг-, тягнете по типу там от вона на гарантії. А коли вже див-, див-, дивишся, в неї, в неї там лаз-, лазили якісь там руки, е, яким там, грубо кажучи, не потрібно було лазити зовсім. Так що, ну, сприймайте все Доволі легко, і не робіть отих от помилок, коли ви купуєте на, на ринки, а з ринку жодних претензій немає. О, якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.